Всім привіт! З вами я, і сьогодні я вирішив перевірити свої будівельні навички у доволі популярному челенджі під назвою «Будинок за десять секунд, одну хвилину та п'ять хвилин». Поїхали! Для початку на цій вирівняній території я б хотів би зробити е, перший дім за десять секунд. Тому почнемо ми прямо зараз. Все. Таймер вийшов. І збудували ми такий огидний будинок, якщо чесно. Але це всього лише за десять секунд. А ще хто казав, що будинок має бути гарний? З першим ми закінчили. Тепер чи зможу я впоратися краще за одну хвилину? Поїхали! І таймер знову витік. І збудував я, якщо чесно, будинок нуба, але це вже більш придатне до життя, ніж моя коробка. Тепер, тепер челендж за п'ять хвилин. Чи зможу я збудувати щось краще за цей будинок і за цей будинок в рази? Тому що це вже п'ять хвилин. Що ж, поїхали!
І таймер знову вийшов. І вийшов тепер отакий. Найбільш придатний до життя дім з е, таким інтер'єром і картинами та внутрішнім та зовнішнім освітленням. Тому обов'язково пишіть в коментарі, який будинок сподобався вам найбільший. Перший, в якому нема абсолютно <clears throat> нічого. Другий, де просто побільше місця, і він трохи гарніший. Або третій, що схожий навіть на, на будинок якогось гравця, а не на виконання челенджу якогось ютубера. Бо тут є, бо тут є все придатне до життя та навіть декор. Тому підписуйся та став лайк, щоб такі відео виходили частіше.